Отже, про обстріли ми чуємо щодня, і щоранку, і щовечора з Херсону неприємні звістки. Що ми маємо станом на зараз? Будь ласка, вам слово.
Ну, станом на зараз ситуація залишається складною. Обстріли тривають регулярно з різною інтенсивністю. От. І під час обстрілів, на жаль, страждають у нас як цивільна інфраструктура, так і цивільні мешканці. Щодо ситуації по, з результатами обстрілів, ну, всім відомо, що була, було влучання в Херсонську обласну військову адміністрацію та інші цивільні об'єкти. Зараз результати уточнюються, проводиться робота щодо ліквідації наслідків, і робота в цьому напрямку поки що триває.
Пане Євгенію, скажіть, будь ласка, чи є райони в місті Херсоні, які є більш безпечними, куди, можливо, не дістає артилерія ворога?
На жаль, сказати, що один район безпечніший за інший, я не можу. Чому? Тому що, в принципі, ворожа артилерія і ракетні війська можуть діставати до будь-якої точки міста. Тому навіть незважаючи на те, що в певні періоди обстрілюються одні райони більше, інші менше, сказати, що, наприклад, завтра той район не буде обстріляний і там безпечніше, я не можу. На жаль, небезпека зберігається для всього міста Херсон та навколишніх населених пунктів.
Згадуємо, коли росіяни тікали з правобережної Херсонщини, зокрема із самого міста, вони також відсовувалися і на лівому березі, відходячи трохи далі від берегу. Яка ситуація на зараз? Чи вони відступають далі, ближче до Криму? І, можливо, маємо надії та сподівання, що ці обстріли через дані обставини можуть зменшитися у найближчі терміни?
Ну, по-перше, хочу зазначити, що росіяни не тікали, а були витіснені діями наших військ і е, героїзмом наших військових. От. По-друге, те, що на лівому березі вони здійснюють певні ротаційні заходи, певні переміщення, але разом з тим вони продовжують зберігати активність свою артилерійську плюс-мінус на одному і тому самому рівні. Тому казати про певне якесь послаблення з цього напрямку на даний час, на жаль, складно.
Звідки забезпечується ворог? Ми постійно цілимо по ворожим складам боєкомплекту. Ми розуміємо, що є певні у ворога проблеми на Керченській переправі. І так само підсилюється, можливо, зі сторони там Запоріжжя, зі Сходу. Що відомо на це рахунок?
Ворог давно вже готувався до військової агресії і ведення бойових дій, тому певні запаси були ним створені і на території Республіки Крим, і е, на території тимчасово окупованих Донецької та Луганської областей. Е, і е, завдяки цим запасам, я так, наскільки я, мені відомо, е, він і продовжує е, забезпечувати дії своїх військ. Незважаючи на наші удари по логістиці, він роззосереджує і не створює великих е, складів, які б могли нанести значну втрату е, для його е, боєздатності. Разом з тим, він, використовуючи наші логістичні шляхи сполучення, які е, по тимчасово території, е, тимчасово окупованій території України існують, е, забезпечує свої війська.
Чи можна наразі спрогнозувати взагалі розвиток подій, скільки ще продовжуватимуться обстріли Херсону?
Ну, на мою думку, обстріли Херсона будуть продовжуватися доти, доки там є російські окупанти, на жаль. От, е, обстріли Херсона припиняться лише тоді, коли ми зможемо вибити окупанта з прилеглих територій і взагалі з території України. Що я дуже-дуже вірю, що це має відбутися.
Так само маємо звістку від вибухотехніків, а також правоохоронців про те, що на Херсонщині е, скрізь просто смарт-замінування, і зазначає, що такого масового замінування, як на Херсонщині, ще не бачили ніде. Чи це правда?
Так, за інформацією наших підрозділів інженерно-саперних, теж дуже багато роботи. Основні зараз завдання – це перевірка території, розмінування шляхів сполучення та об'єктів критичної інфраструктури. На це зараз кинуті практично всі сили, які не задіяні в забезпеченні бойових дій. Тому е, робиться все можливе і нашими силами підтримки, і в, спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій, Державною службою, е, Державною спеціальною службою транспорту та іншими складовими сили оборони для того, щоб е, зробити якомога безпечнішим е, нашу територію. Але дійсно ситуація дуже складна, дуже велика щільність замінування. Ворог за собою залишив просто неймовірну кількість мін та боєприпасів, які несуть небезпеку.
В свою чергу хочеться подякувати нашим захисникам, які боронять зараз, зокрема, і Херсонщину. Справжні герої. Дякуємо за відданість своїй справі, дякуємо за незламність і Вам, в свою чергу, дякую за можливість дізнатися ту правду, яка коїться зараз на території звільненій та й тимчасово окупованій Херсонщині. Євгеній Єрін був з нами на зв'язку, начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, полковник Збройних сил України. Про удари по Херсону, взагалі про ситуацію на півдні поговорили.